Вітаю, шановні глядачі. Я хочу запитати таке питання, на що чекає, очікує місто Харків у квітні? Що буде відбуватися? Що планує ворог щодо міста Харкова у квітні? Чи будуть обстріли Харкова в місяці квітні? Скажіть нам, будь ласка. Так, місяць квітень. Ви знаєте, є маніпуляція залякувати жителів, не давати жити, тримати напругу. От е, такий стан, як підвішений стан, щоб тримати цю напругу, щоб військових відволікати, щоб вони постійно знаходилися в очікуванні, що, ну, тримати військових в напрузі і жителів. Ну, це продовження, продовження такої маніпуляції людьми. Проте це не повномасштабний наступ, це не а, така, ну, ситуація, як колись відбувалася, не такі масштабні руйнування чи ну, масштабні обстріли міста Харкова. Це тільки от тримати напругу, продовжувати, щоб військові не змогли відволіктися, ну, відійти від цього напрямку. Проте Харкову відкрита дорога. Харков, ну, в місті будуть люди святкувати, в них е, все одно, е, ну, цей, е, навіть якщо йде обстріл, ну, це в небі буде збиватися. Тут є ну, покращення все одно такого стану. Якісь причини для а, радості. Все одно в Харкові, попри таку напругу, що ворог створює навколо міста, люди радіють. Так, квітень місяць. Ну, Ну, тут так саме щось пов'язано із цивільними людьми, щоб вони не верталися до Харкова, щоб продовжувався страх. Страх за... Угу. Це все омана, це все зроблено спеціально, щоб люди боялися повернутися до міста, щоб відновити, щоб відновилася робота повна міста Харкова. Це квітні місяці, така напруга по, по місті. Угу. Так, дивіться, тут треба зняти. Так, показано, що причин для радості дуже сильно багато. І оцю всю маніпуляцію треба зняти. Заперечую, заперечую. Бо військові дуже ретельно будуть дивитися, щоб закрити небо Харкова. Це з квітня місяця буде працювати в небі така система, ну, щось а, дуже хороше, що буде захищати мир жителів міста. От. І оцю всю маніпуляцію зняти треба, заперечую, щоб люди а, змогли відчути, от, що життя, відкрита дорога на життя, на повернення. Зараз ми подивимося. Військові також мають багато сюрпризів для, готують багато сюрпризів саме для росіян. Оце з харківського напрямку. Це заперечую весь негатив, повертаю ворогові. Більше не може ворог чинити обстріли міста Харкова. Буде так. Так. Угу. Є потреби в місті, потреби фінанси. Необхідно, щоб відкрилися шляхи надходження грошей. Заперечую повністю. Всі перешкоди забираю, відкриваю дороги для надходження, забезпечення місту Харкову. Приходить вся необхідна допомога, фінанси, закрите небо, зброя для військових.
Так, да будуть знищені в Росії всі літаки, всі військові, хто обстрілює місто Харків, будуть знищені. Перекриваю, перекриваю. Прошу, допоможіть вищі сили. Відкрити дороги людям, харків'янам на повернення до міста Харкова. Більше немає такої напруги. Від, від, відвертаю всі бомби, ракети, снаряди від міста Харкова. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відновити життя, мирне небо, мирне життя місту Харкову. Прошу закрити дороги росіянам. Більше немає чим і немає як зчиняти обстріли міста Харкова. Росіяни більше не можуть обстрілювати жителів Харкова. Буде так, буде так, буде так. Прошу відвернути Росію від Харкова на віки вічні. Буде так, буде так, буде так. І закликаю по Верховному суду повернути всі біль, сльози, смерті і страждання харків'ян, всі а, злочини, що чинила російська армія, повернути їм назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу відкрити дороги харків'янам на повернення до міста, щоб в місті було мирне небо, відновлена інфраструктура, світло, опалення, вода в будівлях і відновлені всі домівки жителів, всі, що зруйновані Росією, щоб вони всі були відновлені і було де жити людям у Харкові. Буде так, буде так, буде так. Та припиняться обстріли міста Харкова. Прошу вищі сили, допоможіть зруйнувати всю військову силу Росії. Не було нічим обстрілів. Буде все сказане, здійснене. Так, прошу, допоможіть, знищіть всю зброю, що Росія застосовує по місту Харкову, буде знищено в Росії, де буде так. Дякую за увагу.